Постійно оточені охороною та гувернантками. У кожного своя чашка, графік розписаний погодинно, а батьків можуть побачити тільки вночі. Головне в житті – похвала від батька. А щоб зустрітися із цими дітьми, потрібно 2 тижні відсидіти у карантині, але й побачити їх можуть тільки обрані. Якщо ви ще не здогадалися, про кого мова, про позашлюбних дітей Путіна. Як би він їх не приховував роками, стало відомо, де живуть діти диктатора, який розпорядок дня вони мають та чи бачиться сам Путін зі своїми таємними дітьми. Про все це розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ура! НАКОНЕЦ-ТО мальчик! Саме так кремлівський диктатор відреагував на народження свого першого сина від наложниці Аліни Кабаєвої. Власне, ця фраза Путіна – це найбільше, чим пишається його старший син Іван, про що він якось промовився своїм гувернанткам, а ті згодом злили цю інформацію журналістам видання «Досьє» і не тільки цю інформацію, але про все по черзі. Чутки про роман Кабаєвої та Путіна давно нікого не дивують. Як би парочка не шифрувалася, перші заголовки про таємний роман Путіна та гімнастки Кабаєвої все одно просочилися в ЗМІ багато років тому. Як от у 2008 році московський кореспондент повідомив, що у Санкт-Петербурзі триває підготовка весілля Аліни Кабаєвої та Володимира Путіна. Останній різко відреагував на те, що хтось нарив інформацію про особисте життя, і незабаром газету було закрито. Хоча сама Кабаєва натякала на стосунки з російським президентом, але від 2011 року вона не приховує обручку, а її родина раптово стала дуже заможною, отримавши від друзів Путіна безліч дорогої нерухомості у подарунок. Про дітей теж були численні журналістські розслідування, втім достеменно ніхто не знав, де вони та як живуть. Їх не можна знайти в державних базах даних. З дитинства вони мають документи прикриття, які переважно роблять для розвідників і людей під держзахистом. Їхня точна дата народження теж невідома й нині. Вони пересуваються на окремих літаках, навчаються вдома та цілодобово перебувають під охороною. Іван та Володимир Путін молодший. Так-так, Путін навіть на честь себе назвав молодшого сина. Живуть у резиденціях під охороною Федеральної служби охорони. Ходять на яхтах та їздять на бронепотязі. Майже не спілкуються з однолітками та рідко бачать батька-терориста. Так, журналісти видання «Досьє» розкопали багато цікавого про спадкоємців диктатора. А старшого сина Путіна у 23-му році, кажуть, навіть засікли на публіці. Після повномасштабного вторгнення в Україну Аліна Кабаєва та її діти повернулися до Росії і почали зрідка з'являтися на публіці. Офіційно, звісно ж, їх ніколи не називали синами Путіна, але у 2023 році на фестивалі художньої гімнастики «Аліна 2023» Кабаєва виступала перед присутніми, а із зали за нею стежив хлопчик, якого пізніше ЗМІ ідентифікували як Івана.
Молодший Вова так досі й не з'являвся з матір'ю на публіці. Якщо про доньок Путіна від офіційного шлюбу відомо куди більше, хоча й він не любить на публіці казати їхні імена вголос, Марія Воронцова та Катерина Тихонова ніколи не згадувалися батьком. Говорячи про доньок, Путін називав їх жінки, а подробиці їхнього життя стали відомі завдяки витокам документів та роботі журналістів. А от про існування молодших синів вперше повідомила швейцарська газета лише у травні 22-го року. Тоді видання написало, що у Путіна та Кабаєвої двоє дітей. Вперше вказавши, що з вагітністю олімпійській чемпіонці допомагала швейцарська гінекологиня, яка родом із Росії. Наталія Т'єбо, дружина громадянина Швейцарії, і поїхала до Європи близько 30 років тому, але продовжувала дружити із Путіним. Власне, журналісти з'ясували, що у 2014 році Кабаєва тричі подорожувала із Сочі до Лугано. В останній поїздці у жовтні її супроводжували мати Любов Кабаєва, подруги, дружина засновника групи ЛСР Єлизавета Молчанова та дружина бізнесмена Віталія Мащицького Олена Гриневич, а також сам підприємець. Разом із ними на борту була та сама Наталія Т'єбо, та сама гінекологиня зі швейцарської клініки Сант-Анна, розташованої в Лугано. І, власне, за даними ЗМІ, у цій лікарні навесні 2015 року Кабаєва народила першого сина Путіну.
В этой больнице весной 2015 года Алина Кабаева родила Владимиру Путину сына. Присутствовал ли отец на родах, достоверно неизвестно. Спустя 3 года спортсменка снова летала в Швейцарию, вероятно, на осмотр во время второй беременности.
А вже навесні 2019 року народився другий спадкоємець кривавого диктатора. Тільки тепер у Москві, але з пологами знову приїжджала допомагати та сама акушерка Т'єбо. Бізнесмени, наближені до Путіна, розповіли, що він особисто приймав рішення, де народжуватимуться його діти. А все тому, що у 2015 році російський президент вважав, що Швейцарія найбільш секретна і безпечна країна. А в 2019-му думку змінив і вирішив, що таємність збережеться у Москві.
Из данных о поездках мы также узнаем, что она нередко летает обычными рейсами. А еще несколько лет назад ее можно было встретить в Сапсане. До конечной она, впрочем, ни разу не доехала и выходила на промежуточных остановках в Угловке или Окуловке. Досье обратил внимание на такой необычный маршрут еще в 2022 году. Станции располагаются недалеко друг от друга в Новгородской области, и в их окрестностях нет ничего примечательного, кроме резиденции главы государства на Валдае, куда и лежал ее путь. В поездках ее сопровождали мать, сестра, бабушка, двоюродные сестры и помощницы. Так что многочисленная российская недвижимость вряд ли требуется самой олимпийской чемпионке. Она пользуется резиденциями Путина. Но ни информации о перелетах и попутчиках, среди которого все окружение спортсменки, ни данные о ее недвижимости, ни даже сведения о том, где паркуется ее автомобиль и кто заказывает ее еду в квартиру, не дает ответ на главный вопрос, есть ли у нее действительно дети, Кто они и чем занимаются. Мы даже идем на отчаянный шаг и просим одного из наших источников получить сведения из базы ЗАГСов, где должны отображаться все ближайшие родственники. Это большой риск. Запросы по хоть сколько бы известным персонам мониторят правоохранительные органы, а по первым лицам государства спецслужбы. Мы получаем выписку, но в реестре пусто. У Кабаевой указаны только ее родители. Поиски заходят в тупик, но тут в распоряжении досье оказываются документы компании «Мой медицинский центр». Мы убедились, что в этом центре действительно лечатся друзья президента, например, Геннадий Тимченко. Но среди фамилий, упомянутых в материалах юрлица, встречаются еще и иностранцы с весьма высокими зарплатами. Кто эти люди?
А ці люди, кажуть, і є тими, хто опікується дітьми Путіна. Журналісти стверджують, що в родину президента РФ персонал потрапляє буквально з вулиці, і з'ясували, як для сім'ї диктатора винаймають працівників. Примітно, але персонал для Вані та Вови молодшого підбирали відкрито через агентство English Nanny. В оголошенні згадувалося, що родина живе в ізоляції. На початку 24-го року у сім'ю знову шукали вчителів англійської мови з проживанням для двох хлопчиків 4 та 8 років. Робота 5 днів на тиждень, загалом 60 годин. В обов'язки входить навчання іншим предметам та супровід у поїздках. Зарплата 7700 євро на місяць. Агентство уточнює, що давно співпрацює з цією сім'єю і вже знаходило для неї кількох вчителів англійської та німецької. Де ж поділися ті вчителі, яких набрали і чому шукають нових, запитаєте ви. І нас це також зацікавило. Журналісти-розслідувачі помітили, що від звичайних повідомлень про найм на цьому сайті це оголошення відрізнялося цікавими деталями. Там зазначають, що перевага надається кандидатам з паспортом ПАР. Потенційний співробітник має бути готовим пройти медичні тести протягом перших 2 тижнів роботи, тобто просидіти в карантині. Покидати територію, де мешкає сім'я, заборонено. Оголошення постійно з'являється знову і знову, бо вчителям не просто порозумітися з вихованцями. І після повномасштабного вторгнення в Україну охочих працювати в РФ іноземців поменшало. ПАР сприймається як дружня для Росії країна, тому гувернерів вважають за краще шукати тут. Цікаво, але ретельний медичний огляд і 2 тижні карантину проходять у відомих резиденціях Путіна на курорті Ігора в Ленінградській області або відразу в резиденціях на Валдаї або в Сочі. Анонімне джерело повідомляє, що Володимир Молодший та Іван живуть у повній ізоляції. Люблять мультфільми Дісней та комп'ютерні ігри. Їх оточує охорона та персонал. Однолітків дуже ретельно відібраних вони бачать у свята. І вони також перед зустрічю зі спадкоємцями Путіна мають відсидіти 2 тижні в карантині. Матір вони бачать вечорами, бо графік у дітей розписаний погодинно, а от із батьком майже не зустрічаються. Замість батьків і на Валдаї в поїздках з дітьми поблизу живе обслуговуючий персонал. Сини в головному будинку, де, якщо що, розміщуються й батьки, А гувернери та тренери мають окремі будинки. Всі ці об'єкти розташовані в кроковій доступності, але тим не менш своїми ніжками діти Путіна не ходять. Іван та Володимир молодший мають свої машини з водіями, але знову ж таки обслуговуючий персонал і вчителі їздять на окремих автомобілях. Більше того, на Валдаї частині співробітників заборонено ходити територією, всі переміщення лише транспортом. Це розслідування журналісти досьє проводили місяцями і навіть змогли з'ясувати графік дітей Путіна. Так от, хлопців привозять до вчителів та нянь о 8-9 годині ранку. Всі разом вони снідають. Ще кілька років тому молодшою дитиною займалися лише няньки, але зараз її підбирають гувернерів. Нянь четверо. Деякі з них раніше були прибиральницями у резиденції на Валдаї та живуть у населеному пункті поблизу. Вони працювали вдвох по 2 тижні і цей час жили разом із сім'єю. Потім їхали додому і їх замінювали дві інші няні. Протягом дня зміна по 12 годин. Після сніданку заняття по 30-45 хвилин, потім ігри. У розпорядженні у дітей на Валдаї два поні, кролики та сен-бернар, за якими доглядають два кінологи з Федеральної служби охорони. Серед іграшок масштабна колекція конструкторів Лего та iPad не лише для ігор, а й для занять з відеозв'язку. Близько полудня діти їдять, потім денний сон, а після пробудження заняття та спорт. Після 8 вечора дітей забирають водії, і вони майже одразу вирушають спати. Серед охорони синів Путіна охоронець російського диктатора Віталій Кеменов. Втім, джерело стверджує, що коли Путіна немає поряд із дітьми, на територію пропускають навіть тих, хто не пред'явив документи та не забирають у них мобільні. Також журналісти зазначили, що найчастіше Ваня та Вова спілкуються з дітьми друзів Аліни Кабаєвої. Іноді у резиденції буває президент Білорусі Олександр Лукашенко. Іноді Путін грає зі старшим сином у хокей. Ну а для цього на Валдаї збудували хокейний майданчик. Тренування бувають і без президента, і тоді до команди беруть когось із обслуговуючого персоналу. Але якщо заплановано гру за участю глави держави, то на лід виходить лише батько Іван та співробітники Федеральної служби охорони. Путіни в одній команді. Іноді подивитися на матч приходить і Кабаєва, але її не видно з майданчика. Вона уникає прислуги та стежить із окремої ложі, прихованої за непрозорим склом. У резиденції також буває сестра олімпійської чемпіонки Лейсан Кабаєва та їхня мати Любов Кабаєва. Буває, дітей вивозять з резиденції. Наприклад, влітку 23-го року Нега супроводжувала 84-метрову яхту «Грейсфул», на борту якої були Кабаєва та двоє її дітей. Про це журналістам досьє розповів інформатор. Загалом для них виділили три судна. «Грейсфул» найбільше. На борту жила спортсменка з дітьми, на борту другої яхти сини Путіна проходили заняття з вчителями. Третя яхта найменша, на ній розмістили лише персонал. Судна трималися на відстані один від одного, щоб не привертати увагу, але при цьому були досить близько, щоб дітей можна було переправляти з одного корабля на інший за допомогою невеликого човна.
Наприкінці липня 23-го року ця флотилія подорожувала Фінською затокою та Ладозьким озером. Відомо, що раніше все літо Кабаєва з дітьми подорожувала морями та океанами, але після повномасштабного вторгнення маршрути скоротилися до території РФ. Та крім яхт та бронепотяга, у розпорядженні у родини кілька літаків та вертольотів, два бізнес-джети, один з яких відноситься до спеціального льотного загону «Росія». Джет Dassault Falcon 8X, новий російський Ту-204, два англо-італійських вертольоти, два франко-німецькі вертольоти та чотири російські вертольоти Мі-8. Інформатор видання повідомив, що насправді з появою синів у Володимира Путіна з'явилась вразливість. Він радий тому, що у нього є спадкоємці і стурбований їхньою безпекою та вихованням набагато більше, ніж вихованням своїх дочок колись. Іван та Володимир молодший ростуть, чудово знаючи, що вони особливі.
Отношение Путина к сыновьям даже более особенное, чем к дочерям. И сами дети растут, ощущая, что они исключительные. Их учителя, охранники и остальной персонал боятся Путина. А сам он единственный, кто может строго поговорить с мальчиками. Кабаева, по словам источника досье, тоже может быть суровой и даже эмоциональной. Но только отцовские наказания они воспринимают всерьез. Вероятно, отцовская похвала – главный предмет их гордости. Так Иван Путин несколько раз рассказывал своим гувернерам и охранникам особенно памятную ему историю, какую ему говорили родственники. Когда он родился, Владимир Путин был настолько счастлив, что закричал: «Ура, наконец-то мальчик!».
Фото дітей журналісти не показували, зазначивши, що вони неповнолітні та їхня зовнішність зараз не грає ніякої ролі. Та от скільки дітей у Путіна насправді, знає, мабуть, лише Путін. Кілька місяців тому, саме перед переобранням Путіна на новий строк, почали ширитися чутки, що Путін надумав на російський трон згодом замість себе всадити свого синка. А от офіційних доньок до великої політики він не допустить ніколи. Про це заявив російський правозахисник, блогер Марк Фейгін у розмові з українським журналістом Дмитром Гордоном.
Россия – сексистская страна, и женский вопрос во власти непростой. Возможно, Путин выберет путь максимального пребывания во власти, к немощи. Дети Кабаевой, там есть сыновья, это точно и многим подтверждено. Двое сыновей, Иван и Владимир, но называют другие имена.
Якраз перед фарсовими виборами в Росії почали ширитися чутки, що кремлівський диктатор вирішив в обхід всіх можливих правил передати свій трон одному із синів. Хоча реально владу в Росії може переймати лише вихідець із системи. От передача влади дітям у російській історії ніколи не була успішною, зазначив Марк Фейгін, коли під час інтерв'ю з Гордоном зайшла мова про Путіна. Фейгін навіть назвав ім'я ймовірного кандидата, який міг би колись очолити російську мафію наступним.
Реально власть может принимать только человек, выходец из системы, а это сотрудник ФСБ, это какой-то именитый сотрудник ФСБ, это какой-то генерал из какой-то коллегии ФСБ России. Я знаю, что большие амбиции у Королева.
Первого заместителя Бортникова, главы ФСБ, который является генералом, ему за 50 чуть-чуть, и он видит себя важной фигурой. Он получил этот пост после Смирнова, который был первым заместителем, но ему за 70, и он ушел на пенсию. Но там тоже какая-то сложная ситуация была. Люди, они же тоже видят и рисуют для себя какую-то перспективу.
А втім, він не виключає, що це можливо, але, звісно, за певних умов.
Миллиардеры, богатейшие люди, очень влиятельные. Насколько для них приемлема ситуация, что их обойдет в споре за главный пост какой-то из детей Путина, мы не знаем. Мы до конца не понимаем, так же, как и в отношении других важных лиц. Как в анекдоте, почему сын генерала не смог стать маршалом? Потому что у маршала тоже есть свой сын. И поэтому сам сын Патрушева не может стать преемником Путина, потому что он может занимать должность самого Патрушева. Он не может занять должность Путина, поскольку он перейдет его детям. Возможно, между верхушкой власти есть некая договоренность, при которой все все понимают и принимают. Но это в теории, реальная практика и русская история свидетельствуют о другом. О том, что такие передачи власти детям никогда не были успешными. Я не говорю даже про советский период 20 века, ни разу такого не было. Но даже и в период 300-летнего дома Романовых это происходило с огромным трудом, цареубийство было обычным делом. А там-то уже основания были куда более глубокие, потому что власть тогда передавалась от Бога.
Фейгін додав, що нині в Росії ходять чутки, що Путін особливу увагу приділяє вихованню цього сина, ймовірного спадкоємця тотальної влади в Росії. За даними правозахисника, Путін хоче дочекатися повноліття якогось із цих синів.
Наверняка Путин понимает эти риски. По разным слухам, он этого сына воспитывает особенным образом. В круг нянек входят царедворцы, которые должны готовить его к большим свершениям, его отпрыска, и эта информация сразу с этих источников подтверждается. Но опять же, мы должны понимать, что это лишь план, который Путин держит в голове. А реализует он его или нет, это вопрос хода политических процессов, войны в Украине и позиции Запада и многих внутренних факторов.
Фейгін також припустив, що Путін хоче залишитися при владі до глибокої старості, поки синові не виповниться 20-21 рік. І навіть припустити, якщо так станеться, у світі явно ані крапельки ніхто не здивується, адже як проходять вибори в Росії, знають усі. Втім, цікаво, як Путін збирається подати цю інформацію, адже ніякого сина офіційно він ніколи не визнавав. А ще цікаво, чи в курсі спадкоємці Путіна, скільки дітей в Україні вбив їхній батько. Чи схаває російська еліта та самі росіяни те, що Путін хоче всадити на трон свого сина, покаже час. А ви пишіть у коментарях, що думаєте про гучне розслідування журналістів та чи ризикне Путін всадити на трон свого сина в майбутньому. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24 на 7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал ТСН Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.